Би хоч, хотів би представити Олександра Федоришина, це керівник юридичної компанії. Ми з ним познайомились. Я був слухачем його лекцій, по... і саме він мене наштовхнув на ту історію, що договори повинні бути, підписуватись. Ця людина, яку я глибоко поважаю, я дуже вдячний за те, що він сьогодні до нас доєднався, підготував інформацію, власне, про глемпінг. Тому, будь ласка, вам слово, Олександре.
Всім доброго дня, дякую Андрію за е, таке представлення. Е, я вже просто вимушений показати, як треба за двадцять хвилин проговорити все те, що вміщається в декілька лекцій ем бі ей. Е, тому я одразу перейду тоді до презентації, ми її підготували. Е, назвали умовно глемпінг юридичні особливості, те, що встигли в слайди, е, вмістили в дев'ять питань, все решта я розповім усно. І так розпочинаємо одразу по порядку того, як ті питання нам були надіслані. З приводу вибору юрисдикції, тобто вибору взагалі організації юридичної форми ведення бізнесу, безумовно, що найпоширенішою є ФОП, вона найпростіша, найефективніша, і ми трішки детальніше про неї поговоримо. Другий варіант – це юридична особа. З юридичних осіб в дійсності там потрібно розглядати більше ТОВ, хоча також є інші такі види благодійні, як благодійні організації, громадські організації. На них також варто дивитися по причині того, що іноді місцеві ради встановлюють пільгові ставки по податку на майно або ж податку на землю. І, наприклад, по місту Києву, де я зараз знаходжуся, то, наприклад, по пільгова ставка по податку на землю для благодійних організацій складає дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка, тобто вони платять всього-навсього нуль цілих один відсотка від поточного тарифу. З приводу договірних форм, то також є така, в принципі, в юридичному плані пропозиція, коли сторони або потенційний стартап приходить до юриста на консультацію, юрист каже: бачу, що не готові ви створювати ні ФОП, ні зареєструвати якесь господарське товариство. І в цьому випадку юрист може рекомендувати, що давайте ми розробимо вам партнерський договір або ряд інших цивільно-правових чи господарських угод, по яким ви спробуєте, піде, не піде ваш бізнес, а по результатам вже будемо визначатися з майбутньою організаційно-правовою формою, чи це буде ФОП, чи це буде ТОВ. Але з цим потрібно буде обережно. Чому? Тому що в нас законодавство каже, що Держава хоче бачити вас все одно, вашу діяльність у вигляді якогось суб'єкта, не просто як такого, що здійснює за договором, а як у вигляді якогось конкретного суб'єкта господарювання. Це перше. І друга, друге застереження – це те, що якщо ви працюєте за договором, то тут потрібно буде обережно бути із податком, оскільки всі наступні доходи будуть оподатковуватися відповідно податком з доходів фізичних осіб. І так, по ФОПу. Переваги, недоліки, які фактори. Перевагами, безумовно, є те, що дуже зручно, швидко реєструватися, тобто ви це можете робити через Дію, можете робити в онлайні. Так само, якщо потрібно якісь додати, змінити інформацію, наприклад, кведи, це все нам забезпечує на сьогоднішній день віртуальний ресурс. З приводу обрання системи оподаткування, в нас їх є всього-навсього аж дві, я тоді одразу до них перейду. Тобто є спрощена система оподаткування, є загальна система оподаткування. З останніми змінами в нас трішки відбулося посилення навантаження на спрощену систему оподаткування. Я думаю, що організаторам я перешлю цей файл презентації, вони безпосередньо зможуть теж їх розмістити всім учасникам. Я коротко зверну по цьому файлу увагу на те, що є безпосередньо обов'язкова умова, яка відновлюється. Тобто у нас період, в період дії воєнного стану казали, що застосовується пільга, могли не сплачувати Є С В, а зараз по всім ФОПам кажуть, що будемо платити Є С В, тобто двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, в цифрах це тисяча сімсот шістдесят гривень, незалежності від того, на якій ви системі оподаткування перебуваєте. Якщо ви обираєте, безумовно, між, наприклад, другою і третьою групою, то потрібно розуміти, що, будучи на другій групі, ви не зможете надавати послуги юридичним особам. Тому в цьому випадку законодавство каже, що обов'язково дивіться на третю групу, яка працює в нас по ставці п'ять відсотків від доходу, і додається в нас з першого січня двадцять п'ятого року новий, е, новий збір для е, платників єдиного податку, які, в принципі, його не бачили до цього часу. Це якраз військовий збір, який, якщо для першої, другої групи він в фіксованому розмірі, тобто десять відсотків від мінімалки вісімсот гривень за місяць, то для платників третього, третьої групи буде один відсоток від доходу. Зрозуміло, що ви це будете сплачувати по результатам кварталу разом із єдиним податком. Є, безумовно, верхні потолки щодо максимальної суми доходу, і також звертається увага на необхідність застосування касових апаратів.
Чому? Тому що якщо ви працюєте з готівкою, тобто якщо всі платежі ви не приймаєте на свій банківський рахуночок, а виписуєте якісь товарні чеки або інші касово-прихідні документи, то податкове законодавство каже, що в цьому випадку у вас має бути обов'язково зареєстрований касовий апарат або реєстратор розрахункових операцій, і ви повинні дотримуватися касової політики. Завершуючи з цим слайдом, скажу, що відмінність між спрощеною загальною системою, тобто в все в податках, бачимо, що на загальній системі ставка вісімнадцять процентів, і з'являється у нас П Д В, якщо оборотка в нас сягає більше одного мільйона гривень протягом будь-яких дванадцяти календарних місяців підряд. Окей, трішки вернусь на попередній слайд. Які Да, відсутність обов'язкової вимоги щодо ведення бухгалтерського обліку, це в нас більше стосується все ж таки платників спрощеної системи оподаткування. Дійсно, законодавство до цього до спрощення.
Олександр, я, Олександр, я вибачаюсь, а, а ми презентації не бачимо. Може, ви не розширили? Ви так, насправді, системно все розповідаєте, що вона і не треба, але якщо вона є, було би доречно.
Так.
О, супер, є.
Дякую, дякую. Е, ну, тоді продовжимо. Е, з приводу недоліків е, по ФОПам, які можуть бути, ну, в принципі, по недолікам, найбільший недолік, коли ти ФОП, ти розумієш, що якщо ти вступаєш в якісь господарські відносини, то всі претензії, які прилетять, саме тобі за ними потрібно відповідати. Тобто, порівняємо з ТОВ, якщо ви здійс-, якщо ви директор, якщо ви здійснюєте діяльність через ТОВку, то зрозуміло, що будь-які суди з кредиторами чи з ем, іншими державними органами вас фільтруються через ТОВ, і будь-які зобов'язання буде нести відповідальність саме ваша ТОВка. В цьому випадку з ФОП так не діє, тобто ФОП ви не можете там здійснити так звану експрес-ліквідацію, що в нас допускається в, у відносинах з ТОВ. У ФОП, якщо вже прилетить, то, то прилетить. Тобто, по суті, ФОП тоді дивиться, яке в нього майно є і що воно, в принципі, може піти під е, реалізацію вимог кредиторів. Тобто, це, мабуть, найбільший недолік наших ФОПів. З приводу додаткових якихось умов по роботі ФОП, в принципі, інформація по ФОПам, можливо, хтось має там якісь застереження по чутливим даним, то, звичайно, потрібно розуміти, що як тільки ви реєструєтеся як ФОП, то вся ваша якась персональна інформація, місце реєстрації, телефони, вони тут же з'являтимуться в мережі інтернет, і, в принципі, кожен до них матиме відповідний доступ. Є тут такі цікаві два пункти: сумісна власність. В випадку, якщо одружений не має шлюбного контракту, то потрібно розуміти, що будете На сценарій розлучення будете розглядати можливість поділу п'ятдесят на п'ятдесят, в тому числі тих доходів і активів, які ви отримали як ФОП. А по спадкуванню, то також у нас тут коротка, в принципі, коротка інформація, що майно ФОПа спадкується так само, як і будь-яке майно фізичної особи. Так, це те, що ви не бачили, але це те, про що я говорив, це табличка з приводу оподаткування ФОПа, а ми рухаємося далі з приводу ТОВки. ТОВки на сьогоднішній день також досить просто реєструються, можна зробити в режимі онлайну, можна обрати модульний статут, але якщо ви хочете щось таке екстравагантне прописати, тобто коли це мова йде про партнерський бізнес, то, звичайно, там люди намагаються встановити якісь фільтри для того, щоб у випадку корпоративних конфліктів все ж таки одна сторона там не перетягувала на себе одіяло. Тому, звичайно, якщо ви робите якийсь статут свій, то це вже історія відвідування нотаріуса, це вже історія а, з очною присутністю всіх учасників і так далі. Тобто це не онлайн історія по реєстрації ТОВки. А з приводу ТОВок, чому вони зручні? Тому що якщо ви власник ТОВки, ви ні за що відповідальність не несете. Тобто, да, ви можете задекларувати якийсь статутний капітал, наприклад, там тисячу гривень, сто гривень, а влити його до, на рахунок, тобто, по суті, сплатити цей статутний капітал. А, ну і, в принципі, більше ніяких ризиків ви не несете, крім як ваших бізнесових, да? Тобто піде чи не піде діяльність майбутньої ТОВки, чи, можливо, з'являться якісь інші нюанси. А якщо ви, навпаки, директор ТОВ, тобто якщо ви службова особа, директор або головний бухгалтер, то, звичайно, тоді законодавство висуває до вас ряд вимог, які ми повинні відповідати, які повинні бути в цьому випадку дотримані як в режимі податкового законодавства, так і іншого адміністративної, адміністративної чи іншої там цивільно-господарської площини. А недоліки, ну, недоліки, безумовно, що е, по ТОВкам вони більше в полі зору наших контролюючих органів, по ТОВкам вони більше до них вимог по все ж таки е, організації з документами. А якщо ми говоримо, що ви директор, то звичайно, що ви як директор повинні розуміти, що в випадку використання цієї моделі, коли є бенефіціар, він власник сто процентів ТОВ, а ви найнятий там працівник, то саме ви, як найнятий працівник, найнятий директор, будете нести відповідальність за якісь дії перед нашими Або правоохоронними органами, або податковими органами, все буває по-різному. Тобто, наприклад, якщо пройдуть податкову перевірку, то саме на директора складають протокол про адміністративне правопорушення. Ну і так само, що стосується якихось інших там справ. А, але всі ці питання, вони також в, у випадках консультації юристом, вони опрацьовуються, обговорюються. Вам юристи, звичайно, порадять, як правильно забезпечити і нормальну роботу директора, і дотримання контролю над управлінням з боку бенефіціара і так далі. Іноді на практиці, а, да, з приводу оподаткування ТОВок, тут, в принципі, також дві моделі. Є спрощена система, є загальна система оподаткування. Спрощена система в випадку ТОВок, це ми говоримо за третю або четверту групу. У нас по аналогії з ФОПами там, або з П Д В, тоді три відсотки від доходу і двадцять відсотків П Д В, або без П Д В п'ять відсотків від доходу. Четверта група – це в нас для аграріїв, тому, в принципі, це не, можливо, не зовсім стосується учасників цього заходу. Загальна система, вона ідентична до оподаткування ФОПів на загальній системі, тобто вісімнадцять відсотків від чистого прибутку – це в нас податок на прибуток, і двадцять відсотків П Д В, якщо ми набрали оборотку в один мільйон гривень. Це обов'язково ми будемо вважатися. Або зі старту ми можемо зареєструватися а, платником податку на додану вартість одразу при реєстрації ТОВки. Рухаємося далі по взаємодії ТОВ і ФОП. Іноді в бізнесі стикаєшся з тим, що під кінець, особливо року, от як зараз, іноді там ТОВки хочуть, які перебувають на загальній системі, якимось чином зменшити свої податкові зобов'язання, навантаження і залучають для цього різних там ФОПів, які надають послуги там маркетингу, ай ті, юридичні, бухгалтерські і так далі, і так далі. Чи можна це робити? Мабуть, можна, але з розумом, звичайно. В, в першу чергу потрібно забутися за історію, що якщо ви директор або бенефіціар ТОВ, то не бажано, тому що це негативно сприймається податковою, коли ви оформлюєте відносини із своїм же ж ФОПом. Тобто я, наприклад, от директор ТОВ, то ну, не бажано для моєї ТОВ, щоб я паралельно є ФОПом, щоб ми між собою укладали самі з собою такі договори. Це і звучить трішки дивакувато, і, в принципі, податкова на це десь дивиться досить негативно, вона такі операції там може визнавати безтоварними, може донараховувати якісь податкові зобов'язання і так далі, і так далі. Тому, відповідно, З цим потрібно підходити з розумом. З приводу касової дисципліни. В принципі, що ТОВ, що ФОП, вимоги до касової дисципліни є досить схожими. В цьому випадку в нас є обов'язок, якщо ви користуєтеся кешем, то тоді реєструєте Р Р О. Якщо не користуєтеся кешем, то тоді податкова прийде, зробить контрольну закупку, ви їй, наприклад, там продасте якусь послугу, і в цьому разі податкова, там інспектор певний побачить, що йому не видали розрахунковий документ, і скаже, що добрий день, ми прийшли до вас з фактичною перевіркою. Ну, які, яка санкція в цьому випадку? Санкція там буде сто процентів від е, вартості такої послуги, яка була реалізована без дотримання касового, е, касової дисципліни і без е, використання касового апарату. По кведам також було питання. На цьому слайді зібрали приблизні кведи, які можна використовувати, тобто все в залежності від вашого функціоналу, який буде входити до а, вашого глемпінг-бізнесу, тому от на цьому слайді зможете подивитися. Туристичні збори. В кожен, в принципі, регіон потрібно розуміти, що може мати свої особливості, оскільки туристичний збір – це місцевий податок. Місцеві податки в нас встановлюються місцевими радами. Відповідно, було питання, де ви можете подивитися, де ви можете перевірити, який туристичний збір. Все дуже просто, заходите на сайт певної місцевої ради, всі рішення обов'язково публікуються, там в тому числі ви можете знайти і подивитися, який розмір туристичного збору в тому чи іншому О Т Г. Також потрібно розуміти, що в нас є внутрішній турист, зовнішній турист. Внутрішній турист, тобто якщо я з Києва їду, наприклад, в Житомир, там поселяюся десь, чи то в глемпінгу, чи то в готелі, то я вважаю внутрішнім туристом, маю платити там мінімальну ставку, от у нас, наприклад, нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної зарплати, це сорок гривень за добу. Куди включаємо цей туристичний збір? Туристичний збір, зрозуміло, що включаємо в сукупну вартість нашої послуги і, відповідно, одразу пропонуємо її кінцевому споживачу в, в ціні, яку він сплачує. З приводу найму працівників, по найму працівникам в нас є різні варіанти. Класичний – це трудовий договір. Якщо говорити про їх дію, то да, є строковий, є безстроковий. В цьому випадку ви можете цілком сміливо визначитися з конкретним працівником, що ти мені потрібен на місяць, на два або на інший термін, і укласти трудовий договір з дотриманням всього порядку, повідомляєте податкову, приймаєте перед цим приймаєте наказ, повідомляєте податкову, і, відповідно, після того, як ви повідомили податкову, працівник може приступати до виконання своїх трудових функцій. Ви ці трудові функції можете визначати або в трудовому договорі, або в посадовій інструкції.
Або, можливо, там у вас буде розширена структура, то будуть навіть якісь підрозділи, визначатиметься відповідно положення той чи інший функціонал працівників. Є такі договори Ц П Х. Договори Ц П Х на сьогоднішній день багато хто на них переходить. Ми бачимо цю тенденцію посилену у зв'язку з мобілізацією, мабуть, тому що не всі готові підприємства звітуватися. А по військовозобов'язаним або деякі військовозобов'язані не готові перебувати в трудових відносинах, і от на практиці замінюються по договорам Ц П Х. Тобто, про що мова? Про те, що це той вид договору, по який, в принципі, держава не бачить, ви про нього не звітуєте в податкову. Але якщо порівняти, в принципі, по платежам, наприклад, візьмемо умовно там мінімальну заробітну плату вісім тисяч гривень, яка буде стояти в трудовому договорі, яку можна поставити в договір Ц П Х, то всі платежі, в принципі, всі ті самі будуть аналогічно дотримані. Тобто це так само вісімнадцять відсотків П Д Ф О, уже п'ять відсотків це е, безпосередньо буде військовий збір, уже, в принципі, він з цього місяця почався по зарплатам, і двадцять два відсотки додатково нараховуємо Є С В, не забуваємо за нього. По ФОПам іноді трапляється так, що працівники в нас стають нашими вірними партнерами, ми з категорії працівників їх оформляємо ФОПами і маємо з ними безпосередньо не трудові, не цивільні відносини, а вже господарські, через також укладення договорів надання послуг. А з приводу політики конфіденційності було питання, в чому суть? Коротко, якщо ви збираєте будь-які персональні дані будь-якої особи, чи то прізвище, ім'я, чи то телефонний номер, чи то адреси, поштові, імейл, то законодавство каже, що дивіться, це, в принципі, стосується персональних даних, в цьому випадку ви повинні в себе на сайтах розміщувати політику конфіденційності, і е, як ви її розмістите, вона, це залежить виключно від вас, але в цьому разі дуже багато їх є на різних сайтах, ви можете просто з, е, зробити copy-paste, це не якесь авторське право, ніяких порушень ви тут не зробите. Але е, чи то в інстаграм-сторінках, чи то в будь-яких інших організованих вами площадках, де збираєте ви персональні дані, ви обов'язково цією політикою конфіденційності користуєтеся. Договір публічної оферти також цікава річ. В чому його цікавість? Якщо у вас трапляються часом конфлікти, якщо у вас трапляються часом спірні ситуації з вашими клієнтами, тобто зі споживачами, да, по суті, ті, хто будуть користуватися глемпінг послугами, То тут у вас от якраз правило вибору: або ви прописуєте ці всі такі практичні ситуації і порядок їх вирішення в єдиному документі, який називаєте договір публічної оферти, розміщаєте в себе на сайті, і у випадку виникнення конфлікту з е, споживачем, з вашими клієнтами, кажете, що дивись, ти погодився, акцептнув наші умови, і ми працюємо, значить, от по таким умовам, які визначені в нас на сайтах. Якщо ви такий договір не пропишете, то, звичайно, тоді треба буде покопатися в законодавстві, знайти якісь механізми вирішення. Не завжди законодавство має ті відповіді, які вас втішають, і в цьому разі, звичайно, тоді спір може передатися до е, суду на його вирішення. Алкотуризм, це бачу останнє, що я встигаю. Алкотуризм – цікаве питання, сам задумався. В будь-якому випадку мова йде про якесь дегустування алкогольних напоїв. Якщо у нас алкогольні напої, то розуміємо, що має бути ліцензія. Ліцензію видає податкова, а ліцензія видається на рік, по вартості залежить від того, де буде реалізовуватися відповідна алкогольна продукція, чи це буде відповідно або в межах міста, або за межами населеного пункту, тобто міста саме. А за межами населеного міста, то в цьому разі суттєво відрізняється відповідно ціна. А по кведам для торгівлі алкоголем тут кведи, в принципі, наведені, які можуть бути проблеми при алкотуризмі. Ну, які проблеми? Якщо ви, наприклад, здійснюєте торгівлю без ліцензії, там такі страшні санкції, тобто там від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, там конфіскація товару може бути, ну і все, все інше, там витрачений час і енергія і так далі. А якщо ви, безумовно, ви там продаєте неповнолітнім, це може бути в тому числі і анулювання ліцензії, можуть до вас мати питання правоохоронні органи, які в тому числі можуть спекулювати відкриттям якихось справ про кримінальні проступки. А з приводу роботи касових апаратів, тут важливо розуміти, що якщо торгуємо алкоголем, тобто акцизними товарами, то в жодному разі ми не реєструємося на спрощеній системі, тобто це спрацьовує правило, коли ви приходите в наші ресторани, ресторан каже, що дивіться, у нас може бути два чеки, один платите ви за кухню, один платите за бар. Чому так? Тому що, в принципі, те, що пов'язане з реалізацією акцизу, це стосується загальної системи оподаткування, тому іноді бізнес шукає, як знайти цю модель оптимізації і, відповідно, певну групу товарів реєструє на одного суб'єкта, який перебуває на загальній системі оподаткування, другу групу реєструє там на того, хто на спрощеній системі оподаткування.
Я не знаю, чи є час далі, тобто, в принципі, по презентації в мене то все, але є якісь питання, можу ще відповісти, щоб...
А, так, є, є, є запитання з чату. А, зараз я його... Чи потрібно некомерційним організаціям, ГОшкам, сплачувати туристичний збір?
Дивіться, по суті, платниками, кінцевими платниками туристичного збору ми розуміємо, що в нас є а, ті а, туристи, які відвідують його. А, в цьому випадку ми розуміємо, що якщо ви зареєструвалися як громадська організація, отримали статус а, непідприємницької установи, для цього потрібно буде розробити правильний установчий документ і пройти процедуру реєстрації спочатку в управліннях юстиції, потім пройти процедуру включення до реєстру неприбуткових установ, то, звичайно, що якщо ви отримали статус неприбуткової установи, то ви звільняєтеся від сплати тих доходів, які будуть вам в тому числі платитися. Тобто, да, з цим є нюанс, тобто ми на це звертали увагу на початку нашого, нашої презентації. Це в тому числі стосується і туристичного збору. Якщо ви не отримали статус неприбуткової установи, то платите все на загальних підставах.
Супер. А у мене... Олександр, а у вас є ще кілька хвилин? У мене є одне запитання, яке... Ем, так питання дуже часто це звучить. Е, особисто я постійно стикаюся з тим, що яка зараз ситуація за нецільове використання землі? Поясню конце-, контекст запитання. Дуже часто земельні ділянки, які є у власності наших там партнерів, друзів, це, ну, для власного, ну, там, для власного будівництва житлового, так? Але при цьому ці ділянки, наприклад, знаходяться там в кінці села, біля лісу, і воно дуже класно підходить для, власне, ведення глемпінгу. Але переводити, ну, під рекреаційну призначення цю землю, це дуже довго, ну, такий період. І взагалі, як держава бачить, от що буде, якщо ми побудуємо на власній землі, приватна власність, бізнес з продажу глемпінгу, наприклад.
А, дивіться, в нас Україна країна можливостей, ви можете робити все, що завгодно, поки цим не почнуть цікавитися якісь державні органи. Да? Тобто, якщо робити все правильно, зрозуміло, що це довго, але це правильно. Якщо ви там, можливо, там маєте ситуацію з тим, що не відповідає у вас цільове призначення, і ви там в порушення законодавства, в порушення там всім вимогам до використання цієї земельної ділянки, якось її експлуатуєте, що тут може бути? Тут може бути а. В нас з'являється питання, можливо, там прокуратури, яка здійснює в тому числі моніторинг за захистом природоохоронного законодавства. Вона може відкрити кримінальне провадження, вона може подивитися, якщо там земельна ділянка була видана, можливо, або з порушенням якоїсь процедури, або під інші цілі, то поскасовувати всі ці рішення і так далі, і тому подібне. Тому потрібно розуміти так, що є в нас різні ситуації, чи то ліси, чи то прибережні смуги. Ви все це опрацьовуєте з вашими місцевими радами. Якщо місцеві ради приймають на себе якусь відповідальність і кажуть, що дивіться, прибережна смуга, вона там трішечки метр два від вас, і, в принципі, ви в решті території використовуєте це все без проблем, то, звичайно, ви тоді з місцевою радою досягли якогось компромісу, але не забули отримати від них певного дозволу чи підписання документу, чи отримання рішення. Все, все залежить від тої форми, яку ви з ними узгодили по використанню тієї чи іншої землі. Але якщо ви пішли тим шляхом, що ми всі бізнесмени і бізнесова діяльність – це діяльність на власний ризик, то, звичайно, ви можете і таким сценарієм піти, але розуміти, що далі можуть бути турбулентні умови і умови невизначеності в майбутньому. Я закликаю робити все правильно.
Супер. Олександре, дуже вам дякую за, <clears throat> за вашу доповідь. Це було насправді ґрунтовно, системно, як я і передбачав. Тому особисто від мене вам дуже велика вдячність за те, що долучилися, підготували цю інформацію. Ми зберемо, якщо в нас будуть ще якісь запитання, буду до вас приходити за консультаціями. Дуже вам дякую, успіхів.
Гаразд. Щасливо.
Так, ми переходимо до наступного спікера.